Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я йду, і ви будете шукати Мене, і у вашому гріху помрете. Куди Я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї говорили: чи не вб'є він сам себе, бо каже: куди я йду, туди ви не можете піти. А він говорив їм: ви від низів, я з висот. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий. Я все, що від нього почув, те й кажу світові». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: коли піднесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що Я є, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Слово Боже, яке ми чуємо сьогодні, є складним. Складним, тому що вкотре з вами пригадуємо таку просту справу, про простоту мова. Коли Ісус розповідає притчу про баранчиків, про овечок, про драхму, про пшеничку, це зрозуміліше. Сьогодні Він говорить про складні речі, більше того, Він сам каже про те, що те, що Він каже, є складним. І підкреслює це тими словами, що в нього запитують, а він їм відповідає, що мені говорити з вами про це?
Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і все, що я почув від нього, кажу вам, кажу світові. Ісус в якийсь момент розуміє, що йому немає сенсу казати. Немає сенсу казати того, що його слухати не збираються. Це біль мого серця. Це моя журба. Можливо, ви вчора бачили коротке відео, яке я записав, 50 секунд. Ситуація проста. В мережі, в інтернеті поширюється фото, нібито папи в пуховику. І проблема не в тому, що папа може вдягнути пуховик чи не може вдягнути пуховик. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що це не папа. Це не він. Тому що це інша будова тіла зовсім. Якщо ви знаєте, як папа виглядає, то в пуховику він би не виглядав таким. Ну, не стали би в людини, не знаю, там руки довшими і спина, тулуб вищим. Просто це не він. Це фальшива фотка, вона не справжня, це фейк. Але біда теж не в цьому. Бо може бути папа в пуховику, і без пуховика папа може бути. Питання не в цьому. Питання в тому, що мені, як людині, яка вже стільки років займається інформацією, боляче дізнаватися, що люди хочуть дискутувати про фото, хочуть говорити про те, чи вдягав він це, чи не вдягав, але не хочуть розібратися, не хочуть навіть прочитати заголовка того, що фото фальшиве, це не справжнє. Я вже не кажу про те, щоб клікнути на статтю, перейти і прочитати про те, що це робота штучного інтелекту, що це фотошоп, там можна аналізувати, дивитися, що справді руки не його, що справді хрест доліплений, домальований, обличчя домальовано до абсолютно іншого тіла. Мова не про це. Мова про те, що неможливо бути віруючою людиною, але не мислити. Розумієте, я тут провожу аналогію. Зрозуміло, що це мене дуже сильно, дуже сильно зачепило. Тому що неможливо подавати інформацію, неможливо подавати новини, неможливо подавати статті, аналітику. Якщо їх не будуть читати, ну, то це все не має сенсу. Немає сенсу не тільки якісь великі тексти, які потребують часу на те, щоб почитати там кілька хвилин навіть той самий текст, або кільканадцять хвилин, якщо текст довгий, але просто навіть сам заголовок. Але бажання коментувати це є. Аналізувати бажання немає, але це є. І так це своєрідне розчарування, на жаль. Це сумно, це прикро. І подивімося на це з іншої сторони. В якийсь момент в Ісуса питаються, а Він не відповідає. Він каже прямим текстом: що мені з вами говорити про це? Він розуміє, що сенсу говорити немає. Чому? Бо його не слухають.
Далі він вже продовжує про те, що він є посланий від Отця, і він те, що представляє, це те, що йому Отець об'явив, але далі розповідає теж і про Святого Духа, який відкриє і дасть зрозуміти їм те, що має відбутися. Поки люди цього Святого Духа не мають, поки вони не відкриті на Боже діяння, що б Ісус їм не сказав, вони цього просто-напросто не почують, не відкриють. Тому що тут мова не про якийсь просто-напросто пуховик, якого не існує, а тут мова про спасіння. А люди не збираються його слухати. Вони вже знають, як має бути. Я тут провожу паралелі, так, між споживанням інформації з папиним нібито пуховиком, якого не існує. І це дрібничка, але ця дрібничка показує, як працює людське небажання мислити. Тобто не як працює людське мислення, а як працює людське небажання мислити, аналізувати, вчитатися. Ага, фото фальшиве, тобто фото не справжнє, такого фото не існує. Ага, значить, немає сенсу дискутувати про те, чи папа вдягався, чи не вдягався. Тут треба розуміти, ага, значить, це неправда. Чому про це говоримо? Тому що це неправда. Тому потрібно розуміти, що є певен обман. Так само, як ми з вами протягом всього останнього року наражені на російську пропаганду, яка настільки витончена, настільки продумана, коли сидить маса-маса проросійських блогерів, які нібито за Україну, і які починають розповідати, і ці лапші на вуха накладають так багато, але вони працюють ювелірно, вони працюють дуже делікатно. Але на тепер я розумію, що ця російська пропаганда має поле до маневру величезне, того що не хочуть люди аналізувати. Не подобається людям мислення, не подобається людям аналіз. Не подобається людям подумати, чекай, це правда чи ні. Якщо це неправда, то треба сказати, що це неправда з неправдою. Потрібно вивести неправду на чисту воду. Не подобається це людям. Люди хочуть одразу. Одразу, одразу. Але як одразу? Ну, мусить бути якесь пояснення, мусить бути комунікація. Треба сказати, ось це правда, ось це неправда. Мусить це бути. І що говорити про спасіння, про розуміння Христа, про розуміння відкуплення, якщо люди відкриті на неправду і на брехню, настільки широко відкриті і слухають вже роками цих російських блогерів і про сьогодні, і кажуть, ні, так вони ж нібито за Україну. Ну, він в 99 випадках за Україну, але в якийсь момент один він скаже своє, тоді, коли це буде проти України, і налаштує тисячі або й мільйони українців проти України. І зробить це надзвичайно витончено. І випадок з пуховиком, якого не існує, Є підтвердженням, на жаль, дуже сумним, що люди на це відкриті. Але підімо далі, подивімося, хоч Ісус сьогодні в такому великому знеохоченні каже, що що я ще маю вам говорити про це? Ісус розуміє в якийсь момент, що говорити сенсу немає, немає з ким йому говорити, бо його не слухають. Ані його апостоли його не слухали, ані його вороги його не слухають. Його не слухають, він залишається самотнім. Журбу, яку він переживає в оливному саду, це журба самотності, покинутості всіма. Його ніхто не розуміє, ніхто його не намагається зрозуміти, а він прийшов для того, щоб, як сьогодні читаємо, передати від Отця. І він розуміє, що він лишається сам своїм скарбом. Його скарб, повідомлення від Отця нікому не потрібне. Він лишається сам. Ти хочеш нам щось сказати? Це нікому не треба. І це сумно. І тут цей сум Ісуса проявляється в цих словах. Що мені з вами говорити про це? Далі Ісус каже про те, що я буду піднесений, і як подивитеся, повірите, що я той, хто є, чи я той, хто сущий. І тут, щоб копнути в це, я розумію, що над цим може задуматися тільки невеличкий процент від всіх людей. Того, що людей буде цікавити, от святити чи не святити. От можна щось носити чи не можна. Молитися таку молитву чи молитися іншу молитву. Це біль мого серця, як священика. Люди не хочуть заглиблюватися в віру. Це мене болить. Бо Ісус прийшов для того, щоб ми заглибилися і зрозуміли, для чого Він прийшов. А не для того, щоб знати, отаку молитву молитися, оце правильна молитва, це неправильна. Не для цього Ісус прийшов. Це його болить. Він показує, я прийшов вам об'явити від Отця. Далі розповідає про те, що Він буде на хресті сьогодні, про це мова велика. Коли піднесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що я є. Кажучи слово «я є», він каже, що я є той, хто є. Тобто Ісус називає себе ім'ям Бога Яхве старозавітнього, того, якого розуміли всі його слухачі. І вони, слухаючи ці слова, розуміли, він себе називає іменем всемогутнього Бога. Він каже, що я є той, хто є, я сущий. І для його слухачів це було щось неймовірне. Вони кажуть, чекай, як ти Бог? Ти ж он людина, ти робиш чудеса, ти робиш великі знаки, ти навіть он мертвих воскресаєш. Але ти Бог? Він їх змушує до того, щоб вони почали мислити в іншому ракурсі, щоб вони почали дивитися інакше, щоб вони прозріли і почали розуміти його взагалі послання, його місію.
І тут, зверніть, будь ласка, сьогодні увагу, Ісус говорить про те, що як ви повішаєте Сина Людського, і тут ми маємо ось це порівняння, цю алегорію, як кожного Великого посту. Читаємо про те, що розповідається про цих вогняних гадюк. Люди зневірилися, люди почали нарікати, коли вийшли з Єгипту, йшли в всю ту землю, починають нарікати на Бога, починають нарікати на Мойсея. Води немає, хліба немає, а той хліб, який ти нам даєш, вже остогид нам. Люди починають нарікати. Нарікання людей і небажання зрозуміти Бога є причиною страждань. І тоді посилається Божа кара як лік. Вони помирають, але ті, що залишаються, починають розуміти, що ми робили неправильно. Ми маємо відпокутувати. Ми зробили щось зле. І тепер, як знак довіри Богові, як ми не сприйняли Божої сили, як ми не сприйняли покладання на Бога, довіри на Бога, того, що ми вийшли з Єгипту, того, що нас врятували з руки фараона, як того, що ми отримали воду на пустелі, як того, що нам манна небесна, як чудо посилається кожен день, як цього всього не прийняли, то приймімо вже кару Божу, як цей знак, як можливість опам'ятатися, як тих чудес, як тих дарів, як цього годування не могли прийняти, то приймімо вже смерть від гадюк, як можливість виправитися, як можливість змінити своє мислення аж настільки жорстоко і радикально. І тут вони дивляться на змію. Чому? Бо так їм сказав Бог. Кого вкусить, з довірою подивіться на цю змію, і тоді одужаєте, нічого вам це не зробить. Вам це не зробить кривди. І тут є пряма паралель між тим змієм повішеним в пустелі, і Ісусом. Ми так само дивимося на хрест Ісуса, намагаючись зрозуміти, що саме тут є можливість. Ми не розуміємо, навіщо цей хрест. Ми не розуміємо, навіщо людське тіло пошматоване, познущане таким чином, його потрібно вішати. Ми дивимося на нього з надією. Це знак надії для нас з вами, що нам гріх нічого не заподіє, що на нас смерть не матиме ніякого впливу, що ми житимемо в вічності вічно взагалі. Незрозумілі речі, складні речі, я це розумію. Але саме про це сьогодні і мова. І ще слова, які сьогодні звучать настільки радикально і сильно, жорстоко, треба сказати, навіть так, знаєте, якщо порівняти їх з вагою якоюсь, якщо у всесвіті є найважчі такі предмети взагалі, речі, то це навіть не сонця гігантські, які там в сотні раз більші за наше з вами сонце, а чорні діри, які мають величезну масу, які притягують до себе цілі галактики. Так от, сьогоднішні слова за масою як тисячі чорних дір. Слова Ісуса, який каже: Помрете у своїх гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у своїх гріхах. Померти у своїх гріхах – це найгірше, що може статися. Вчора розмовляв з одним священиком. Він розповідав, як їздив на схід, розповідав, як про капеланське служіння, розповідав про те, як під час вибухів, обстрілів ворожої артилерії сповідали бійців, і про те, що до тієї сповіді йшли вже всі, і там і католики, і православні, і всі, хто були. Є момент, коли ти розумієш, що от наступна хвилина може для тебе вже не існувати на цій землі, ти вже будеш мертвий. І в такі моменти ти дуже швидко переосмислюєш, що відбувається. І в такі моменти ти розумієш, що найважливіше, що ти маєш, це не померти в своїх гріхах. У мене такого аж досвіду не було, я під обстрілами не сповідав, але я вам про це розповідав, але в перші дні війни, рік тому, коли я заохочував людей, сам пішов під мобілізаційний пункт, там, де люди в територіальну оборону записувалися, до мене підходили сповідатися люди. Я не питався, хто ти там, православний, католик, я сповідав. Того, що я розумів, що людина, яка стоїть, розуміючи, що в очі може зазирнути смерть, така людина переосмислює все своє життя, і вона зовсім інакше все оцінює. Зовсім по-інакшому до всього підходить. Вона розуміє, що померти в своїх гріхах – це найжахливіше, найстрашніше, що взагалі може бути. Ісус каже, якщо ви не повірите, що я сущий, що я є, ви помрете в своїх гріхах. Найжахливіші слова, які можуть бути взагалі. Померти в своїх гріхах. Кожнісінький Божий день. Ввечері о 20-й годині ми з вами молимося розарій. Хтось перед службою молиться, хтось молиться після коронки ще, так, ну, у нас протягом дня кілька разів розарій є, на кредо, самі молитеся і без кредо. Молимося, в кожному радуйся Марія. Молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Ми не хочемо померти в своїх гріхах. Ми потребуємо цього моменту дуже сильно. І тепер ще наступна справа. Дивіться, я сьогодні малював кілька реальностей, та, що Ісуса не хотіли сприйняти, бо не хотіли думати. І я показую цей приклад, що казати про Ісуса, що казати про спасіння, що казати про богослів'я, що казати про розуміння Христа, якщо люди з пуховиком не можуть розібратися, бо не хочуть прочитати заголовка. Банально. І наскільки це все прикро, і наскільки це все сумно, наскільки це все примітивно. І від цього це вганяє в журбу, знаєте, немає вже що говорити про якісь там великі єресі, про якісь там випробування в вірі, про якісь там депресії. Коли на банальному прикладі видно, що немає в людей бажання мислити. І це сумно. Чуємо сьогодні слова Ісуса, який каже, якщо не повірите, що я сущий, помрете у своїх гріхах.
І зараз ми з вами переживаємо ці останні вже дні, треба сказати, Великого посту, коли великою мірою треба замислитися саме над тим, про що Ісус сьогодні говорить, над покаянням. На чому полягає покаяння? Посповідатися? Ні. Не тільки посповідатися, але покаятися. І це покаяння полягає саме в метаної. Метаноя – це зміна способу мислення. Це почати думати інакше. Або ще інакше скажу, це почати думати. Я наведу вам приклад. Цей приклад буде неприємним, можливо, незручним, але дивіться, коли йдеться про повсякденне, банальне наше щоденне життя, ми розуміємо, що бажання сенсу не мають. Сенс мають рішення. Я не кажу собі, от я хотів би випити чаю. Немає сенсу сидіти і мріяти про чай. Йди, ввімкни чайник, плитку, що там маєш, вмикай, роби собі чай і пий чай, ти маєш чай. Немає сенсу думати, от я би хотів яєшню. Твої мрії безсенсовні. Сенс мають тільки твої рішення і твої кроки. Ти йдеш, маєш яйця, <laughs> робиш яєшню, їсиш яєшню. Сенс мають тільки кроки конкретні. Рішення конкретні мають сенс. Мрії сенсу не мають. Немає сенсу мріяти про яєшню чи про чай. Натомість, коли стосується сповіді, люди вдаються в філософію, в якісь фантазії, якісь мрії. Я би хотів, я би хотіла, щоб було так, щоб було так. Це без сенсу. Який сенс? На сповіді маємо 5 умов доброї сповіді. Треба зробити іспит совісті, треба зробити те, треба зробити те, треба зробити те. І одна з цих умов – це чітке, тверде рішення виправитися. Рішення, не побажання, не фантазія, не філософія. Я вирішую, що я буду робити це і це. І так само, як з чаєм, так само, як з яєшнею, так само, як, не знаю, з тим, що ти хочеш вдягнутися, не знаю, куртку чи взутися капці. <laughs> Не мають сенсу мрії. Взувайся, вдягайся, виходь на двір, бо там холодно. Ти маєш конкретне рішення, ти маєш конкретне бажання, і ти його реалізуєш, це бажання, ти це робиш. Немає сенсу стояти на снігу чи в дощ і думати, як би було добре взутися. Ну так взувайся. Зі сповіддю так само. Немає сенсу думати, о, я би хотів, щоб було те-то і те-то. Так чекай, ти що хочеш? Помріяти? Ну, сповідь не для цього. Сповідь для рішення. Я вирішую, я грішив. Я в цьому зізнаюся. Я з цього хочу виправитися. Я більше не хочу це робити. І тому я буду робити це і буду робити це.
Немає сенсу мріяти про те, що будуть робити інші люди. Немає сенсу мріяти про те, що дасть чи не дасть Бог. Це вирішує Бог або це вирішують інші люди. На сповіді не про них, на сповіді про мене. Я не хочу померти в моїх гріхах. Я не хочу померти в гріху. Я хочу позбавитися гріха як найбільшого, найстрашнішого зла, яке є у всесвіті взагалі. І тому я обіцяю на сповіді, що я зроблю те і те. Я не мрію, я не фантазую, я не філософствую, я не розвожуся про зайве. В мене є рішення, не бажання. Між бажанням і рішенням величезна прірва. Прірва конкретики. Я не можу фантазувати, я не можу вирішувати абстрактно. Я можу вирішувати тільки конкретно. Сповідь – це конкретне рішення. Сповідь – це конкретний крок. Я робив те і те. Я хочу перестати це робити. І для того, щоб це перестати робити, я вирішую робити це, це і це. Це моє рішення. Не фантазія, не мрія, не бажання. Рішення. Сьогодні ми з вами чуємо про страшний досвід людей Ізраїля, які нарікали на Бога і отримали дуже важку пилюлю, дуже неприємний досвід проковтання от саме цього гіркого досвіду цих змій, які їх жалили. І як надію не на себе, а на Бога, вони мали конкретне рішення подивитися на того мідяного змія. І саме це подивлення, як їхній крок особистий, от вони рішили, що от вони будуть робити те, що їм сказав зробити Бог. Вони будуть йому слухняними. Гріх – це не послух Богові. Благодать, життя в благодаті – це послух Богові. Це слухання того, що хоче сказати Він, а не розповідання йому того, що я йому хочу сказати. Ісус сьогодні розповідає про те, що ви подивитеся на того, кого піднесли. Нехай Ісус, який висить на хресті, буде для нас заохоченням до того, щоб ми, не розуміючи багато чого, але намагалися Його зрозуміти, не намагалися Йому пояснити себе, а намагалися почути Його. Нехай це Ісус, який сьогодні ми чуємо з сумом, з гіркотою, з розчаруванням каже, що я ще можу вам сказати. Він бачить, що люди не хочуть слухати. Будьмо людьми, які відкриті на слухання. Амінь.